За словами державного секретаря США Рубіо про перемир'я, чекаємо від РФ підтримку як від України. Прогрес у мирних перемовинах щодо війни РФ проти України є, однак поки не такий, щоб задовольняв США. Стів Віткофф повернувся з Москви з певною інформацією. Більше про позицію РФ буде зрозуміло після розмови президента США Трампа та Путіна. Про це заявив держсекретар Марко Рубіо в інтерв'ю американському телеканалу Fox News сімнадцятого березня. За словами Рубіо, зокрема, ще є над чим працювати. Проте ми ближче до миру, ніж два тижні тому. Всі повинні погодитися, що ця війна повинна закінчитися, і питання у тому, як закінчити її таким чином, щоб вона не почалася знову. На його думку, Трамп єдиний, хто має шанси зупинити війну РФ проти України.